Заперечень у суда не було.
Ви мені їх мали не заперечувати. Ви зобов'язані відповісти.
Так, я зрозуміла, ви заявили відвід.
Ні, ні, ви не кажіть, що ви зрозуміли. Я зараз вис... маю виступ щодо відводу. Я не закінчив. Будь ласка, будьте ласкаві, дослухайте.
Будь ласка, продовжуйте тоді. Чому?
Ваше упереджене ставлення. Ви мені пишете на ваше клопотання від сьомого нуль третього двадцять четвертого про надання доступу до файлів В К З, відеофіксації. Моє право визначене в сто сьомій статті. І ви мені повідомляєте, що ви мені просите, згідно статті про судовий збір, е, з- згідно з, е, з закону про судовий збір, е, передбачена е, ставка за видачу в електронному вигляді копії технічного запису судового засідання.
Олександр Володимирович, ви трошки плутаєте.
Я, я, я не, не перебивайте, не перебива, не перебивайте.
Це, це не в рамках цього. Це ми не в рамках цього.
Я зараз вам кажу, що я у вас не просив видачу копії технічного запису судового засідання. Я у вас просив.